Зараз ми вас ознайомимо.
Ознайомити?
Да.
Да пусть
На те, що вона мені фонариком світила і то, що мене наркоманом обізвала? Да? Девушка. Ну як вас називати?
Зараз я вас ознайомлю.
Я не знаю, як вас називати. Документи навіть показати не можу.
Зараз ми вам покажемо документ.
Мені треба вже було, ще на початку. Я просив два рази, навіть яких два, 20.
Ні, ми почали писати, ви потім почали просити.
Я просив заяву, що писали
Ну, Саша, они
Ну що тобі легше?
на неї.
Ну покажи йому, покажи,
Відмовилися.
сразу не могут писать.
бо ж не відчепиться. Ти вже знаєш.
Почекай.
Я номер хочу знать.
Капітан поліції Новіков Ярослав
Да.
139, да?
Андрійович, старший інспектор СПДН.
Новиков. Новиков.
Так.
Хорошо, давай следующий.
Не знімати посвідчення на
Хай
Я не знімаю, воно мені не треба, я прочитаю все.
Відведіть телефон і тоді
Хай знімає,
Я прочитаю все.
знімайте. Ні.
боже.
Відведіть телефон, я вам дам прочитати.
Во, відведений, він на Новіка наведений.
Туди вон відведіть.
На Новіка наведений, бач?
Ну
Відведете? Добре. Тримайте. З моїх рук.
Так, що це? Старший лейтенант поліції, ох, ще молодая.
А фамилия как, Саша?
Угу.
Драчук Інна Валеріївна.
Как?
Угу.
Інспектор сектора протидії домашнього насильства.
Інна.
Как фамилия, Саша?
А де тут спеціальний жетон? Це не документ, це спеціальний жетон.
Все, ну нема, інакшого нема.
А де документ ваш?
Другого немає. Який?
То який
Вибачайте, нема.
Фамилию я хочу.
вам документ показувати?
Тож він прочитав.
Фамилию.
Який вам документ?
Да.
Драчук.
Я вже вам прочитав.
Драчук.
Драчук.
Запишіть.
А я думала, Дрижала.
Драчук. Ага.
То навіть не документ, девушка. Що ви прийшли сюди?
Все, ну ви.
Все, других нема документів.
То як ви можете протокол складати без документа?
Ну, будете
Мовчки.
По жетону, блін.
оспорювати. Будете оспорювати. Зразу
То навіть не документ, то жетон вообще.
Все, вибачайте, що я.
Додаток до жетона.
Да.
Угу.
До атестату.
Ну,
Можна можна.